І к нам прийшли барашки. Книжечка. Бедро черешні. Я стою отак.
Я тебя чуть подвину.
Що свалишся? Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Знімаю на фоні туалетів. Ми прокинулися. Зараз десь вже 9, мабуть. Прокинулися о 8:30. Вже трошечки погуляли з Оскаром, сходили умитися і пішли на розвідку, бо раніше ми, коли приїжджали на цей кемпінг, ми були ось тут, на цьому місці. От. А тут, бачите, зараз він повністю все перекрив. Все. І ми пам'ятаємо, що тут були туалети. Бо вчора, коли ми пішли в душ і умивальник, з умивальників тільки один, ні, два працює. Душ ні, жодний не працює, туалети змивають, тому ну, дуже дивно якось. Ми пішли сюди, і тут набагато чище, і є вода. <laughs> Фу, ось. От, тому, якщо що, будемо ходити сюди. Отак от. Ми сідаємо снідати. Тут у нас це яєшня, чайочок. Оп, оп. І є ще ковбаска з хлібчиком. І гарний краєвид. <laughs> Ми сидимо, <laughs> насолоджуємося краєвидами. До речі, виходило сонечко. Сьогодні у нас якось так хмарно, але виходило сонечко, я трошечки тут загоряю. <laughs> От, вдягла кепку. До речі, купила собі кепку, бо в мене почали <laughs> дуже сильно обпікати, обгорати ось тут, знаєте, типу, на голові пробор. От, і з кепкою так добре. Зараз думаємо, що робити. Ми хотіли поїхати на озеро, але так як погода не супер така, знаєте, тепла, то може і не поїдемо. Поїдемо десь погуляємо. Також треба в магазин заїхати, купити трошечки на кухню <laughs> приборів. Оскар у нас отам, тому що він себе нечемно поводив.
Ми приїхали в магазин, великий супермаркет, і проблема в тому, що з собаками туди не пускають. Раніше, коли ми їздили от з Оскаром, типу в Андору, все таке, ми брали його переноску, а тут я не подумала її взяти. От. Тому я думаю, зараз можу Оскара в пакет покласти <laughs> і з нами його повезти. Таке. Не знаю, щось ми цього разу взагалі якісь розгублені. Ми тупо все позабували вдома. Пустили з Оскаром.
Тарелки справа.
Вон він. Збираємо сковорідку і кришку. Бо кришку я теж не взяла. Я нічого не взяла цього разу. От, взяли ось таку за 14 євро на найдешевшу, але її можна на газ. От, і зараз візьмемо кришку.
Надо, чтобы они
Ну так, да. Це не те, що нам треба. От. Ми приїхали в місто Омбран погуляти. Це таке дуже маленьке, маленьке містечко в горах. Мені так подобається. Тут ще вчиться моя, ну як працює моя подружка. І вона зараз тут знаходиться, але вона сьогодні працює, вони там роблять якийсь фестиваль спортивний в горах, тому так, фестиваль там платний, тому у нас квитків немає. <laughs> От, але було б прикольно її побачити, але все одно, знаєте, я гуляю. Ну, Осік, не на дорозі. <laughs> Та тут непогане містечко, так досить. Ой, собачка. Ми дійшли до місцевого Нотр-Даму. Ось він. <laughs> Сіли на лавочку. Тут, до речі, є ось такі книжечки для діточок. Тут дуже спокійно пташки співають. І знаєте, що ми з Максом зробили? Ми в чата запитали, ну, типу, я написала, що зараз я знаходжуся в Омбра, біля оцієї церкви. Чи можеш ти мені розповісти про історію цієї церкви, про цього міста, так ніби ти був гідом?
І він дійсно нам все розповів. І тим паче він навіть вставляв, типу, я як голосове він мені, типу, можна голосовим його читати. Там навіть були вставки з музикою, типу, там, коли з теми на теми переходиш. Дуже прикольно, дуже швидко і взагалі класно. Він навіть нам порадив піти всередину, але, типу, з собакою ми туди не підемо. Ось. І навіть історію Омга нам розповів. Отак от. <laughs> Ми йдемо далі. А тут поруч з цим Нотр-Дамом є ось такий гарний парк. <laughs> Подивіться, яка краса вообще. Оскар, я не знаю, він якось відучився гуляти. Він мене тягне повсюду. Так гарно, я не можу. Клас. Офігеть. Яка краса. Я вам на початку нашої прогулянки знімала ось цю дорогу. І тут було повно людей. <laughs> Зараз тут нікого нема майже. Бо зараз 13 година, ринок зачинився. І все, люди порозбігалися по кафешкам, по домам, щоб їсти. Там був такий класний риночок, там такі класні ягоди продавали. Я так хотіла черешні, <laughs> але просто ми не хотіли з нею потім таскатися і гуляти з тою черешнею. Тому, типу, ну, потім. А зараз вони вже всі зачинилися, зібралися і все. От. Ну і тим паче в нас обмежена налічка, і нам ще треба буде заплатити за наш кемпінг теж налічкою. От. Треба буде зняти трошки більше грошей. І я спитала там в одної жіночки, яка там має якусь крамничку. <laughs> Вона мені сказала, що завтра не буде тут цього ринку, але нам вона сказала, де він буде. В місто Шорж. От, тому завтра можемо поїхати взяти полуницю, черешню. <laughs> Стоїмо з Оскаром біля смітника, <laughs> бо тут магазин. Макс пішов купити черешню. Ми туди з собакою не можна, тому чекаємо його тут. Ми заїхали, поїли в Макдональдсі. Коли сиділи їли, там була собака, яка загубилася. Вона круги почала наматувати біля цього супермаркету. От, ну як поодаль, типу, ми не прям біля неї були. От, і там якась жінка піймала ту собаку. Ну, собака велика така, знаєте.
І ну, вдягла на неї поводок і пішла шукати людей, хазяїв. Отак, мені здається, що її залишили в машині, відкрили трошечки віконце, <laughs> щоб вона могла дихати. І вона вирішила, ну, збігти туди. Бо собака бігала, вона дійсно шукала, типу, хазяїна. От такі справи. Ми повернулися додому, зараз покажу, що купили. Там дві пачки чіпсів, <laughs> я вже їх склала, потім купила ось такі тапки за 3 євро. Але вони на один розмір менше. Ну, ні, нормально. Ну так, трошки п'ятка в мене звисає, <laughs> але не було взагалі жодних тапок мого розміру, тому от. І Максу взяли ось такі. Це ми взяли, щоб в душ ходити. Ось, потім яйця. Це сюди треба. Оп. Оп. І отак. Сюди. Оп. І готово. Потім взяли дві ось таких дощечки. Так. Стаканчики. Ось такі щипці. Їх можна сюди поставити. Ось таку кришку величезну. Куди її? Ось так. Тарілки. І сковорідка. Оскар ненавидить мух. Він їх завжди ганяє. Також Оскар на природі. Спить разом з мухою. Не знаю, може він її не бачить.
Да, Оскар?
Ну, очі в нього відчинені, не знаю, чи він полює на неї.
Он ее уже прикончил. Мне кажется, он ее уже убил. Хрен было.
А, думаєш, він її вбив?
Угу.
І насолоджується вчинком. Від ненависті до любві. Я тільки що спала отут, і к нам прийшли барашки. Ми тільки встигли сюди забіжати. Я в шоці.
Прибігла собака, їх почала ганяти. В людей там взагалі. Ну що, я вже сходила в душ. Оскар все ще там сидить. Він не хоче тут сидіти на вулиці. Йому треба там. <laughs> От, і я поспала файно. Потім до нас прибігли овечки. <laughs> Це було дуже-дуже прикольно. Хочеш до мене? Ну йди. В нас з'явилися сусіди. Прям отут от. Ну як, тут раніше. Ну, отам. <laughs> Там вчора теж було, але там була якась жіночка самотня, вона в машині собі поспала і поїхала сьогодні вранці. А зараз приїхала велика така, типу, кемпінг-кар. Вони з Нідерландів. І виходить пара, і з ними дві собачки і два шпіца. <laughs> Причому один білий, такий як Оскар, а другий такий, типу, бежевий, тілесного кольору. От, ну як, вони, типу, знаєте, як вони один більш схожий на німецького шпіца, вони такі трошечки худіші, в ній шорстка інша, ось, ну, але вони з однієї породи. А інші потім, як ми вже дізналися, вони це поміж між шпіцей і хаскі.
Шпіцами і хаски.
Ось. І, коротше, Оскар їх помітив, почав трошки гавкати, ми йому не давали, і потім вони самі до нас прийшли. Ось, типу, вони познайомилися, <laughs> от, ми трошки з ними поспілкувалися. От, вона жінка з Бельгії, а він з Нідерландів. От. Так от, прикольно було. <laughs> Це дві дівчинки. Це ж треба три шпіци на одному цьому пространстві. <laughs> От. Оскару дали ще смаколик. Він взагалі в захваті. От. Але, да, в нас Оскара ми не відпускаємо, він у нас постійно на цьому, на прив'язі, бо, ну, він не слухається. <laughs> Я не знаю, що робити. От. А, ну, в такій місцевості це дуже опасно. А я почала читати нову книжку. До речі, взяла свою електронну.
Я ще її не купила, поки що читаю цю частину безкоштовно. Називається, зараз покажу. Зараз вийдемо. Називається Middle of the Night. Коротше, це про... Ну, це теж трилер. Це про те, як хлопчик зник, <laughs> коли він з другом ночував в палатці. <laughs> Те, що треба мені. До речі, у мене дуже багато нових прочитаних книг, якими я можу поділитися з вами, тому треба буде мені засняти вам відосик. От, поки що читаю цей на англійській, от, і якщо сподобається, то я її куплю. От. До речі, я вже не можу читати паперові книжки. В мене це так незручно, навіть коли я вдома, я така думаю, ну, вдома буду читати паперову, а коли кудись виходити, то буду читати таку. Ну, блін, це так незручно. З цією штучкою я можу ось так сидіти, ось так сидіти, ось так сидіти. Як хочеш сидіти, лежати. Ось, і дуже зручно читати, а в книзі не так. Ну, тобто книжку ти потрібно тримати там, ну, двома однією рукою, але це складно. Коли ти їсиш, теж незручно читати. А так я поставила собі отак і читаю. Коротше, це реально офігезна штука. От, тому навіть, бачите, в подорож я беру її електронку і читаю. Ось так, не знаю. <laughs> Чи повернуся я колись на звичайне читання. Ось, ну як, я все ж таки продовжую іноді читати паперові книжки, які в мене ще є не прочитані, але все ж таки мені подобається більш зараз читати саме на Kindle. От. Будемо готувати вечерю. Дякую. У нас овочі. Я вже сходила, помила. <laughs> Будемо готувати нормально на дощечках різати. Я, до речі, вчора подивилася на свою осанку. <laughs> Я охренела. Я стою отак. І типу це моє нормальне ці. Це щось треба з цим робити, бо це капець. Я отак дійсно стояла.
Я тебя чуть подвину.
Осік.
Где муха?
А?
Где острый муха?
А, він муху ловить.
Все, все. Больше нет. Я тебя не благодарю.
Ось така в нас сьогодні вечеря. Курочка <laughs> і овочі. <laughs> Ми вже в палаці. Що хочу сказати. Вчора, до речі, нам не було холодно. По прогнозу показували десь 12 градусів, але мені здається, що по відчуттям було десь 17, тому що в нас є спальники, вони на 10, так?
Да.
10 градусів. От, і ну, я зняла свою кофту, я була просто в майці, і мені було, ну, типу, жарко. Я не вкривалася навіть спальником. Ось, ну і спальники ми використовуємо як ковдри, тобто ми їх не закриваємо, тому що це дуже незручно, коли перевертаєшся, дуже незручно, і ти лежиш в одному положенні, ти скований, в мене потім дуже сильно болить спина, тому, коротше, ми вкриваємося як ковдрами. От, коли ми спали в Андорі, там було десь 8-6 градусів вночі, ми з Максом зробили з наших двох спальників одну ковдру, бо в нас однакові спальники, і це можливо зробити, і ми це зробили, напевно, десь на другу, третю ніч <laughs> в Андорі. І це було настільки краще, ніж те, як ми просто спали поодинці в нашому спальнику. По-перше, набагато тепліше, по-друге, набагато зручніше. Тому зараз ми просто вкриваємося як ковдрами. В Макса свій спальник, в мене свій. От, і так дуже-дуже зручно. Ну і тим паче тут не сильно холодно. От, зараз я, звісно, вдягнута, але я вже відчуваю, типу, що тепліше. В нас є тут фонарик, <laughs> а там в нас є, значить, ще один спальник. Він на 20 градусів, але це спальник для Оскара. Але він на ньому майже не спить, тому що ми цього разу не тільки поклали просто матрас і ми зверху матрасу, а ми під матрас поклали наші тапчани. <laughs> У нас є шезлонги два, і ми їх поклали, і зверху на ці шезлонги, два шезлонги, поклали наш матрас двоспальний. Тому <laughs> Оскар в нас під цими шезлонгами. Він дуже полюбляє спати під ліжком, в таких місцях. От, тому він зараз знаходиться в нас під шезлонгами, він сам туди заходить. От. Ну і Макс каже, що так теж набагато тепліше. Можливо, через це нам і не відчувається оці 12 градусів, то Так, подивимося, потім протестуємо, можливо, в Андорі. <laughs> І що ще дуже зручно, це те, що у нас в палаці є, не знаю, бачите ви чи ні, ось тут в нас є кармашки. Ми можемо туди складати наші телефони. Тут в мене моя книжка, от, навіть моя ці, <laughs> в неї тут кольцо моє, теж треба не забути його забрати звідси. І це дуже зручно, тому що коли там ставимо будильник чи щось таке, ставимо телефон сюди, можна ну, дуже швидко його намацати та вимкнути. От, такі справи. А ми будемо лягати спати.
А ей попка?
Не знаю. Сбежал? Оскар!
А, видишь, ты в самом конце сидишь.
Оскар.
Он прям под твоей головой там.
Ну, я хочу видеть красоту.
Ну, смотри, он же сбежит.
9 ранку. Ми приїхали на цей ринок в інше містечко, але тут теж непогано.
Там есть впереди Креди Агриколь.
Такі тут балкончики прикольні. Що там, Осік? У-у-у. Мені вже жарко. Макс набирає гороха, бо він дуже полюбляє його. Ми вже взяли цю черешню. Ось така велика, коштувала 6 євро. І підемо далі. Дивіться, як файно. <laughs> Книжечка. Ведро черешні. <laughs> І гарний краєвид. Ну і собака поруч. Хоч комусь файно, да, Осік?
Ось. Ти що завалишся?
Весі.
Иди на ручки. Я вам вчора казала, наскільки класно мати електронну книжку, але зараз я зістикнулася з проблемою, <laughs> що я дочитала, типу, пробну версію книжки. І щоб продовжити читати, мені треба купити продовження. І коли я нажимаю, типу, от я дійшла до кінця, треба дуже довго чекати. Чи може воно не зреагувало? Оп. Потім я потрібно піти на магазин. І воно мені пише: вибачте, щось там якась помилка, чи, типу, попробуйте ще раз, чи зверніться в техпідтримку. І я не можу, і навіть на телефоні щось в мене, типу, не грузить. Я не знаю, може це проблема з Wi-Fi, що фігово ловить, але не працює, і я не можу читати. Коротше, це в мене щось з інтернетом. На Амазоні зайшла, купила книжку, і потім, типу, воно відкривається в Kindle, і навіть з телефона воно не грузить. От, ну такі справи. А от з паперовою книжкою такого б не було. Наша собака живе просто краще життя. Тобі подобається ось? Ти сидиш, дивишся ж на пейзажі. До речі, я лежу на тапчані, а Макс на подстілці. І в нас, до речі, холодно. Я в кофті під спальником. От, ну навіть на сонечку теж холодно.
Але кайфово. <laughs> Ура! Воно закачалося. <laughs> Я зайшла, думаю, ну, якщо що, то попитаюся скачати, типу, інші якісь безкоштовний цей, ну, безкоштовну версію, там, де початок книги. Думаю, ну, потім буду обирати, яку захочу, ну, типу, читати. А вона сама закачалася, моя хороша. Іть. Зараз буду читати її. Ми вийшли гуляти <laughs> по території кемпінгу. І тут вона офігеть, яка велика. Тупо вся гора — це ось цей кемпінг. От. Тут теж гарні краєвиди. Ой. Ми хотіли дійти до річки, ну, до озера, до пляжу. <laughs> Але не дійшли, бо там дорога вся в болоті. То з нашою собачкою білосніжною. <laughs> Це не дуже файно. От. Ну і там дуже слизько. Ми чуть не навернулися по декілька разів. Тому просто повертаємося обратно. Така невеличка прогулянка в нас вийшла.